Несказанно дякую вам за все, за всю підтримку і р'яну боротьбу, яку ви за мене ведете. Я б й найсміливіших планах підтримку за Я теж борюся, і не здаюся, і не зломлюся. Бо борюся не тільки за себе, а проти системи, яка калічить і вбиває тільки тих, хто її боїться, і пасує перед тими, хто не злякається. Я не боюся. Нас тут багато українців в російських в'язницях. Треба витягнути першого, щоб потім легше було боротися за кожного. Українці вже показали світові приклад Революції Гідності і як боротися із злочинною зажраною владою. А зараз мені та й всій Україні доводиться боротися ще й з безчинною владою сусіда. Побажайте мені й Україні успіху у цьому нерівному бою, а своєю підтримкою в глобальній акції 1 березня 2015 року. Від усього серця дякую, Надія Савченко. Ми їй бажаємо вистояти в цій страшній боротьбі. Я думаю, хай би вже вона припинила голодовку. Це вже більше 70 днів.
Вона не з тих людей, що.
Більше 70 днів це вже дуже, ну, йдуть незворотні процеси в організмі. Це вже дуже важко потім відновитися, але вона дійсно така, що стала на своєму і мужньо несе свій такий, не можна сказати, що це хрест, але вона вибрала собі таку долю боротися з страшною, страшною силою, цією безчинною владою Росії. І сьогодні планувався в Москві марш весни, але в зв'язку з тим, що от найбільший опозиціонер російський вчора був вбитий, нагло вбитий, і весь світ сказав, що це політичне замовне вбивство. То сьогодні Москва проводить траурний марш, і 3-го вони будуть прощатися з Нємцовим, який дійсно любив і поважав Україну і завжди говорив правду. За те його вбили. Вічна йому пам'ять.